Добрий день, українці! Продається будинок в селі Орадівка Уманського району Черкаської області на трасі Умань-Вінниця. До міста Умань п'ятнадцять кілометрів. Будинок з цегли. Житлова площа будинку п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Будинок має дві кімнати, веранду, котельню. Житловий стан. Частково остаються меблі. Обговорюється з господинею будинку. Вікна металопластикові. Є газове та пічне опалення. На подвір'ї є господарчі споруди, дві літні кухні, гараж, погріб. Все з цегли доглянуте. У дворі тверде покриття, криниця. На вулиці центральний водогін. Земельна ділянка двадцять п'ять сотих. Подвір'я огорожене парканом. В селі є школа, дитячий садок, будинок культури, магазини, бар, сауна. Орадівська сільська рада. Населення тисячу осіб. Село розташоване на обох берегах річки Удич, притока Південного Бугу. До Христинівки чотири кілометри. Там є лікарня, залізничний вузол. Ціна домоволодіння вісім тисяч доларів. Кого зацікавив будинок і є запитання, дзвоніть по телефону, який буде в описі під відео та першому коментарі. Якщо телефону не буде, значить будинок продали. На все добре, дорогі українці!